Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. В історії із чудесним їхнім помноженням така відповідь учнів на п'ять тисяч народу з нашою мовою мала би звучати: Ісусе, ми маємо тут зараз дулю з маком. І наскільки великою мала бути їхня довіра до Ісуса Христа, що далі виконують ще більш незрозуміле завдання. Оте, про що довідалися, збирають від усіх людей, щоб через апостолів передати все у руки Ісуса, аби далі відбувся ще дивніший рух від Ісуса у зворотньому напрямку, через апостолів роздати усе людям, але тепер уже з колосальною відмінністю, бо ми чуємо, що усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися дванадцять кошів повних. У нашій довірі до Господа Бога, яка буде перевищувати розуміння всього, що довкола відбувається, тоді ті результати будуть перевищувати будь-які наші сподівання, якщо довірятимемо і будемо співпрацювати з Господом Богом.